Усім привіт! Сьогодні у нас, скажу чесно, це я не готувала. Я купила вже готовий набір. Спробуємо, як він на смак. Це у нас домашні котлетки. Сподіваюся, що вони будуть смачними. Вони курячі, з курячого фаршу, скоріш за все. А гречка, соус з рикотою та огурчики. Усім смачного! О, гаряче. А найбільше мене зацікавило те, маркетинг. Там на упаковці була нарисована перчинка. Я дуже сподіваюся, що вони будуть пікантними. Я навіть гірчичку не взяла, бо думаю, ну, може, вони будуть гострі. Страшня брехня. Вона не гостра. Скажу більше, вона навіть не солена. Тобто вона доволі прісна. Треба було брати гірчичку. Гречка заправлена добре. Скоріш за все, в цеху робили ці дві страви по-різному. Тобто хтось відповідав за котлетки, хтось відповідав за гречку. Гречка вийшла смачною. І котлетки. Їй, слава Богу.
А тут шматочок, ну, як я розумію, фарш був не дуже рівномірно зроблений, бо ось тут, в серединці, сіль прям відчувається. Саме наповнення рівномірне, тобто все біленьке. Є вкрапління чорного перця.
До речі, хоч я і смажила їх на сковорідці, щоб підогріти, бо, ну, давайте об'єктивно. Якщо в мікрохвильовій печі ми поставимо котлетки, то вони будуть схожі на папер вимочений. Тому їх треба саме смажити. І ось цю скоринку я тільки підігрівала, тобто ось тут на дні, трошки підгорівши, це моя справа. А ось ця, це вже вони йшли з такою скоринкою, тобто вони дійсно були вже прям-прям готові до споживання. Ось ця скоринка, вона прямо вау. Вона смачна. Щоб ще було трошки солі. Друга котлетка також має скоринку.
Цією котлеткою так само. Тобто солі категорично не вистачає. Щось мені здається, що з тією котлеткою буде так само. Ну, з тією котлеткою, як і з тою. Тобто буде всерединці. До речі, огурчики вже трошки здали позиції, бо вони були 2 дні в холодильнику. Ну, навіть візуально видно те, що огурчик, він сам по собі став таким більш водянистим, його структура всерединці почала руйнуватися.
До речі, по консистенції схожі вони навіть, ці котлетки, не на м'ясо, на рибу. Тобто рибні котлетки, вони по консистенції супер схожі з цими котлетками. По смаку, звичайно, курочка. Смачна, приправлена. Тут не вистачає соєвого соусу, <laughs> він би допоміг. Нічого, гречка вивозить усе. Коштував такий набір без огурчиків десь 60-70 гривень. Там, мабуть, десь 64-65 гривень. Мені подобається однорідність котлетки, тобто там немає якоїсь окремої цибулі, чесника і так далі. Деякі компанії так роблять, за що я дуже не люблю цих постачальників, бо у них дійсно неоднорідність котлетки всередині. Ти відчуваєш кожен окремий інгредієнт, і це прям як людині, яка не любить цибулю і чесник. <laughs> Скоріш за все, в цій котлетці вони є, але я їх не відчуваю. Це неймовірно. Тільки сказала про цибулю, у мене одразу такий присмак цибулі. Ну, знаєте, це вже на підсвідомому. Якщо ми думаємо про якийсь смак конкретний, який ми знаємо дуже-дуже гарно, то, скоріш за все, на декілька секунд ви його навіть відчути зможете. Звичайно, це працює з якимось, ну, дуже Речами, не сказати різкими, бо, наприклад, гречка. Гречка має свій смак. І якщо ми згадаємо гречку, то ви одразу зможете згадати її смак. Так само, наприклад, з помідором, ну, з томатом. А ось огірок навряд чи ви вже згадаєте. Бо в огірку у нього є ось цей смак свіжості. Хоча ось шкурка огірка її не сплутать ні з чим. Смак такий. Дуже і дуже яскравий, якщо це саме шкірочка. Я знаю, що багато людей не люблять гречку, але в загальному я дуже дивна людина в цьому плані. Олівки, масліни, так. Равлики, так. Якщо це комахи, ну, якщо це правильно приготовлено смачно комахи, чому би ні? Тобто я їм майже все, <laughs> що людям не подобається. Зазвичай. Наприклад, субпродукти. Обожнюю. Ліверна ковбаса, легені, сердечка, нирки. Смакота. Ось єдине, що мені прямо зовсім не зайшло. В цьому плані я 100% розумію людей, яким це не подобається, це квашені кавуни. Хто це їсть, я не знаю, хто це любить, я теж не знаю, але ну, квашені кавуни. По моїй суб'єктивній думці, вони не добрі. Для мене. В моїй родині дуже люблять їх. Бабуся, мама, тато. То що, квашені кавуни?
Та всерединці було трошки солонувате м'яско. Ну, а ще, хто вже бачив попередні мукбанги, знає, що у мене, ну, те, що не любов, скоріше неприйняття риби загалом. Причому я її можу їсти, навіть вона може подобатись. Котлетка рибні, биточки, смажена рибка, суші. Ну і так далі. Все рибка, в принципі, вона приготовлена смачно. З'їсти я її можу. До речі, стейк із зубатки в АТБ раніше продавався, зараз, чесно кажучи, не знаю. Ну, півроку тому точно був. Ось він. Це смажена рибка, вона жирненька. І стейк прямо тане в роті. Тобто це я рекомендую. Но все ж таки, ну тобто, який би смачний не був стейк із рибки, якою б смачною не була сама риба, прямо кайфу від їжі отримати я не зможу. Тобто, якийсь стоїть бар'єрчик уже в підсвідомості, ні-ні-ні-ні-ні. На рибку смачно сказати ти не зможеш.
Так ось, тобто, наприклад, я обожнюю суші. Мабуть, одні із найсмачніших роликів це були суші, але не з рибою. Там було багато там, де курочка, там, де креветка. І це смачно. Зараз влітку це ще й освіжаюче. Бо там все-таки овочі, там все-таки вони холодненькі йдуть, дійсно смачно. Але суші з рибкою, я їх теж їла, на мукбангі також. Можете знайти відео на каналі. І, ну, щастя там точно не було.